Слава Ісусу Христу! Слава Господові нашому за все, що Він для нас зробив. Хотів би з вами поділитися Словом Божим. Знаєте, проснувся, щось мені, натхнення прийшло. Натхнення про хвороби. І думаю, подібні вони є. Є повсюди подібні. Але є така, знаєте, найстаріша хвороба в світі. Найстаріша, вчені довели. Найстаріша хвороба, яка була згадана навіть в Біблії декілька разів, не тільки декілька разів. Це знаєте, яка хвороба? Проказа. Сьогодні поговоримо з вами на таку тему, як духовна проказа. Слово Боже. Євангелія від Луки, п'ятий розділ з дванадцятого вірша. Євангелія від Луки, п'ятий розділ з дванадцятого вірша. А як він перебував в одному з міст, ось один чоловік, увесь укритий проказою, Ісуса побачивши, упав ницьма та й благав його, кажучи: Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене. А він руку простяг, доторкнувся до нього і сказав: Хочу, будь чистий. І зараз із нього проказа зійшла. Сам приклад показує нам цей, що для Ісуса нема ніякої хвороби, яка б не була вилікувана. Розумієте? Проказа на той час це була хвороба, казали, невиліковна. Всі люди, які були заражені проказою, це був, як би считати, ізгой. Від них всіх відказалися, їх відправили за місто, і там вони жили. Вчені довели на теперішній час, що проказа передається, це хвороба, яка передається. Що в нас зроблено, що вона передається повітряно-капельним шляхом, що вона передається від дотику, отак воно є. Але самий процес її появлення люди довго можуть не відчувати.
Люди довго можуть не відчувати. Та хвороба може перебувати в них багато літ. Вони можуть вже забути, що навіть до когось доторкнулися чи говорили з ним. А сам той процес починає. І як в людини імунітет впав, тут вона і своє показала. Ви знаєте, проказа – це є дуже страшна хвороба. Якщо взяти, як воно є, проказа ділиться на три частини. На три, мається три процеси. Перший – це проказа, яка появляється на лиці. Вона спочатку людина не знає, появляються маленькі вугрулі, потім починає потрохи. Вона зразу не є, щоб зразу так якби висипало і вже на лиці появилось. Ні, потрошки. Раз, другий, третій. Люди... І ще людина це не відчуває. В той самий процес, як появляється проказа, вона виробляє такі е, свойства, як називається, забирає біль. Людина не чує того. На тих органах, де вона появляється, людина то не чує, ви розумієте? Це сам процес такий. І вона, перше візьмемо, появляється на лиці. Коли на лиці вона появляється, воно починає е, м'язи скулювати, і в людини появляється така, як то казали, посмішка, називається е, від того, що ті вужгулі появилися, вони починають лопати, і в людини появляється така якби посмішка, якби лице лева. От це ту, от ту стадію прокази ми можемо віднести, знаєте, до кого? До гордині. Це така гординя в нас появляється. Ви розумієте, лев іде. Для лева що є? Йому все одно. А як в нього ще немає болю, нема співчуттів, то йому все одно, як він буде дивитися на інших людей. Йому все одно, оце така духовна. Подивіться, людина горда. Прийшла, вона нікого не замічає, вона не має ні до кого ніякого почуття, ні жалю, ні болю, ні плачу. Вона є горда. Вона появилася, вона є цар, вона йде повсюди, вона нікого не замічає. Розумієте? Страшна хвороба. Страшна хвороба, коли людина йде і нічого не замічає. При тому, що я казав, що вона не зразу появляється. З часами, з часами появляється. Вона не бачить нічого, але йде. Гордий лев. Ось це вам перший признак тої духовної прокази. Гординя.
Другий, другий симптом появляється, ви замітили, бо гординя, вона появляється тільки на лиці, вище, вище всіх. Гординя, вона вище всіх, вона на лиці появляється, і тому вона є сама вища. Другий процес є в нас такий менш, але який бере, ухвачує кінцівки і ухвачує наші внутрішні органи. Цей процес, він теж проходить безболісно, але, по суті, відпадають кінцівки в кінці, в кінці того результату, відпадають органи, гниють. Це ви поняли, це є наша гниль. Ця духовна гниль, вона заповняє наші серця. Це наше е, безвідчуттєве ставлення до когось. А, є, то є. Ну, то хай собі буде. Таке. Подивився, лежить, то хай собі лежить далі і пішов собі далі. Відчуття втратилося до того всього, до всього живого. Не бачиш, що вже навкруги тебе брат, сестра. А, є то ти, так йому і треба, хай собі так лежить, може, то йому так ліпше є. Ви розумієте? От такі відчуття починаються в нас. От така гниль в нашому серці закладається. Ми вже не бачимо нікого, нам вже обоєнтно, що воно там є, хто там лежить, чи брат, чи сестра, чи хто тут. Мені все одно, що там, я йду собі просто. Я йду собі просто, я не замічаю того. Я навіть не хочу нікому подавати руку. Я не хочу і не давайте мені, бо я є сам по собі. По собі такий, егоїстично такий, самостійний. Нікого не замічаючи, пройшовши і так. А є третя, менша вже така форма, але вона ліковна. Це коли на людині появляються такі е, червоні п'ятна. І ті п'ятна, вони появляються, видно, що це вона, але воно з часом лікується. Всі знають, що це хвороба, але вона лікується. Коли людині трошки дають більше, бо як має менше імунітету, то появляються. А як дають трошки більше, вже починають кормити її, дають їй вітамінів, дають їй це, вони починають зникати. Та хвороба проходить. Це я вам скажу, що це коли людина живе, нічого не замічаючи, а тут їй на руку трошки впали гроші більше. І вже появляються такі червоні п'ятна, ну, знаєте, такий ланцюжок золотий вже появився, годинничок такий появився. Вже, знаєте, буває так на тілі видно, вже і якийсь ремінь такий, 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 ну, є такі п'ятна, появляються. Розумієте, це гроші.
Не тільки гроші, гроші, а от як людина сама ставиться до тих грошей. Як вона... Гроші вони потрібні, вони потрібні для всього, вони потрібні зробити, щоб справу. Але як людина до них ставиться? Получила трошки тих грошей, вже опа, появилося. Але ви знаєте, і ці всі процеси, ті всі процеси, крім тих остатніх, вони всі закінчуються сліпотою, ви знаєте? Воно все дає на те, що закінчується сліпотою. Там тих два закінчуються сліпотою, тільки той один не закінчується, тому що він виліковний. Це так в тому є. Це вчені кажуть так. Ну, але ми знаємо, які наші духовні ліки є. Що наш духовний лікар, він вилічить все від нас. Але знаєте, що треба для того? Першим ділом, що для того треба? Визнати, що та хвороба в нас є. Визнати, що в нас є та духовна проказа. Якщо людина не визнає, що вона є слаба, її ніхто не злікує. Її ніхто не злікує, хоч би яке вона мала. Вона сама мусить визнати. Так, я хворий. Так, я потребую, Ісус, Твого зцілення. Ти своєю кров'ю, вмерши на хресті, ти зціляєш всюди. І я прошу тебе, я маю ту хворобу, і я хочу, щоб ти її вилікував. Брати і сестри, кожен з нас мусить знати це. Кожен має знати, що така хвороба, як та проказа духовна, вона лікується, тільки лікується духовним. Духовним нашим Отцем, нашим Творцем. І наш Ісус, Він вилікує нас. Він вилікує не тільки духовно, Він виліковує нас і тілесно. Коли ми самі до того прийдемо, то це ми будемо мати. Духовно це ми маємо і насичуватися Його Словом. Ті всі ліки – це є те насичення, це є те Слово Боже. Слово, яке є, має бути в нас завжди. Яке ми маємо читати, яке ми маємо зрозуміти. І коли ми почнемо читати Його Слово, воно нас зробить вільним. Вільним від цієї прокази. І очистить нас. Недаром каже, тут написано.
Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене. А він руку простягнув, торкнувся до нього і сказав: хочу, будь чистий. Ісус завжди хоче нас зцілити. Завжди хоче. Перед тим брат казав, тільки чи ми того хочемо? Тільки чи ми маємо бажання, щоб нас зцілилося, це є інше. А наостаток, я тут і прочитав, ще записав собі, ну, записав, як лікується проказа в світі. В світі як лікується. Профілактика, яка є. А ви, от те, що я вам прочитаю, ви зверніть, як в духовному вона діє. З метою профілактики, бо проказа на теперішній час називається лепра. З метою профілактики лепри проводиться ізоляція, лікування та подальше диспансерне спостереження хворих, регулярне обстеження сімейних та побутових контактів, вакцинація та профілактичне лікування контактних осіб протилепрозними препаратами, масові профілактичні огляди населення один раз на рік та постійна санітарно-просвітня робота в ендемічних по лепрі регіонах. А тепер це все, що я вам прочитав, ви можете підставити собі до нашого християнського життя. Амінь.